Вітаю, вітаю вас на каналі Освітній Простір. Мене звати Євгенія. Сьогодні на відео я хочу розказати вам, як пошити літні шорти або брюки-кюлоти. Це такі шорти, які дуже популярні влітку. В них зовсім не спекотно, вони не перетискають ноги, повітря проходить крізь полотна і вам буде зовсім-зовсім не спекотно. Про те, як це зробити, яка викрійка, ви побачите у відео. Тканину брати рекомендую літню. Це може бути поплін, це може бути батіст, це може бути штапель. Ну, в принципі, якщо можливо спробувати з трикотажем, можна спробувати з трикотажем. Така модель шорт буде добре пасувати і дітям, і дорослим жінкам, тільки різні розміри. Тож, гарного вам перегляду! Не забувайте ділитися відео зі своїми знайомими, можливо, ця інформація буде теж їм корисна. Я купила тканину, дуже легка, тонка. Ви можете купити ту тканину, яка вам подобається, літню. Вона має двосторонню колір. На лицьовій стороні такі квіти дрібні, на виворотній синій колір. Вам буде зручно розуміти, що тут відбувається під час роботи. Я взяла такий квадратик з паперу і покажу вам зараз, як його зігнути, щоб правильно розрізати тканину. 1,5 метри ширина в мене тканини, 1,5 метри довжина, тобто це такий квадрат. Згинаємо спочатку навпіл, ось тут лінія згину. Далі згинаємо її ще раз і отримуємо 4 відкритих куточки, це куточок до довжини. Довжина в мене 75 см, бо я склала тканину навпіл. Ширина в мене, відповідно, теж 75 см. Розмір брюк, які я шию, це розмір L, тобто не маленькі, але й не самі великі. Але цей розмір може підійти і на розмір XL. На розмір M буде завеликий. Тому вам треба буде зробити, відрізати з 75 ось цієї довжини не 9, а більше. Слідкуйте, дивіться, відрізайте, прошивайте так, як я покажу, потім ви зможете зменшити обхват цих брюк. Ось тут я помітила, що це талія. Відмітила, зараз ми будемо робити єдиний відріз, який нам буде формувати посадку по талії.
Це буде лінія, кажуть, лінія сидіння. Та саме довжина, яка нам определяє, як будуть сидіти брюки на фігурі. 7 см з половину складене це все. Ось дивіться, нагадаю, що в нас ось тут закриті зрізи, тут відкриті. Це довжина. Це ми будемо відрізати для поясу. Тут в нас талія. Талія, яку я собі зробила, 30-60 см я викроїла на талію. Це великий-великий обхват, буде зручно мені сидіти і ходити, і нічого не буде розлітатися при моїх мандрівках. 7 см я відкладаю по ширині, 30 см по довжині. Дивіться, якщо ви робите брюки меншого розміру, десь М, то буде не 30 десь, а 26 сантиметрів. Ну, дивіться, відрізати можна завжди, а дошити вже майже неможливо. Тому, якщо ви робите брюки на менший розмір, а не розмір L, як я, тому може бути не 30, а 26 або взагалі 24, як вам буде зручно. Починаємо різати. Спочатку я буду різати пояс по довжині. У мене це 9 сантиметрів. Відрізавши, я отримала дві смужки, такі довгенькі, якраз мені для пояса потрібні на передню частинку брюк і на задню частинку брюк. Відкладаю їх поки що. Далі ріжу ось цю лінію. У мене складено в двоє тканини, тобто 4 тканини разом прорізаю. Цей кутик я зробила на око, просто плавний кутик. Лише ось цей залишок в мене є з тканини 1,5 на 1,5. Тобто цей шматочок, і більше я нічого зайвого не відрізаю, нічого не викидаю. Якщо у вас десь сформується можливість зробити якийсь невеличкий карман, можете розрізати і зробити карман. Буде зручно. Далі в мене є ось такі дві складочки. Одна складочка і інша складочка цільного полотна. Я його розрізаю теж. Якщо у вас тканина м'ята або хитається, обов'язково скаліть її полотно з полотном, щоб нічого не хиталося, щоб ви рівно розрізали. Розвертаємо полотна. Маємо ось такий шматочок полотна, скрізь прямо, рівно, лише ось тут у нас вирізана ця частинка. Бачите, оці я звідси відрізала.
Тепер нам треба ось це зшити разом. Прямо по цій підковці зшити. На машинці, якщо у вас немає машинки, ви можете зшити вручну. Шов вперед голка, а потім обметувальним швом прошити, щоб у вас два полотна стали одним цілим. Дивимось, як я буду це робити. Підготували ножиці, швейну машину і тканину. І зараз оцю частинку, яку ми вирізали, треба зшити між собою два полотна. Шью я на звичайній швейній машині, зріз буду обробляти зігзагом. Відступивши від краю 7 мм, починаю прокладати строчку. Якщо у вас тканина достатньо рихла, ви можете прокласти подвійну строчку. Якщо у вас тканина міцна, цупка, то достатньо однієї. Наступне розвертаю, ставлю машинку на зігзаг і по тій же самій частині полотна, яку я тільки що прошила по прямій, обробляю боковий зріз. Відрізаємо зайве, дивимося, що вийшло. Розвертаю. І дивіться, що я отримала: величезні, величезні такі шорти або короткі штани, які мають розріз з однієї сторони, потім у нас зшита частинка посередині і ось така друга частинка. Бачите, величезні, величезні штани, шорти з розрізами по краях. Найголовніше вже пошито. Далі нам треба обробити, обшити бокові зрізи, підгинаючи по 5 мм. Одне полотно, друге, переднє, заднє і низ. Низ у нас є кромка, тому я її не обрізаю, так загорну і буде теж дуже добре охайно. Працюємо. Не забудьте переставити машину в інше положення. Мені зараз дуже зручно, бо в мене виворотня сторона синя, а лицьова ось така квіточку. Якщо у вас тканина дуже схожа, уважно дивіться, на яку сторону загортати боковий край. Звісно, ви можете підколоти, пришити, підшити ось ці частинки, щоб вони не розгорталися. Але якщо тканина у вас така, можливо, ви її так можете загладити, вона буде триматися, то можна нічим не сколювати. Попередньо я вже пошила такі шорти, штани, кюлоти в іншому кольорі. І вирішила, що вони мені дуже зручні, я хочу ще одні, тому шию інші і ділюся цим відео саме з вами. Бо літом треба носити зручний одяг.
Прошила я всі бокові зрізи. Зараз покажу вам, як виглядають ці брюки з внутрішньої сторони. У мене ось так і залишилося все написано милом. Потім я намочу тканину або вологою серветкою можна це все буде витерти. Ось тут в мене залишилася талія, глибина сидіння, яку я відкладала і відрізала. Все, ось така широка-широка талія, величезні-величезні шорти з розрізами. Далі пришиваємо пояс. Передня і задня частинка цих брюк однакові, але ви можете для себе виділити передню частину, яка буде з коротким поясом на спинці зав'язуватися. Тому що якщо у вас ззаді на спині буде величезний бант, то мені здається, що не дуже добре. Можна зробити коротенький, просто собі в'язати вузлик та і все, щоб задня частинка брюк ваших прикривала цей бант, і вже на передній частині, на животику, ви вже зав'язували красивий бантик. Я б радила зробити так. А ви дивіться, як вам буде зручніше. Поки що пришиваю довгі стрічки. Знаходжу серединку, в мене ось тут є згин по тканині. І буду пришивати ось таким чином. Лицьова до лицьової, з'єдную, прошиваю, прокладаю строчку ось тут по талії, потім відгорну, зроблю ще один 5 мм згин, ось так відкладу і буде охайний пояс. Тканина тоненька, ви можете продублювати пояс, можете не дублювати, як вам хочеться, я не буду дублювати. Брюки літні, тому м'який пояс буде. Прошиваємо. Можете сколоти голочками, але я буду шити двома частинками. Спочатку від середини і потім в іншу сторону від середини. Це для того, щоб нічого не сколювати між собою. В пошитті цих брюк-кюлотів це, мені здається, найважча частинка, тому що обробити пояс найважче. Всю частину брюк відкладаємо від рукава машини в іншу сторону, щоб вам не заважало, і прокладаємо пряму строчку. Ось такий невеличкий хвостик залишився в мене від поясу. Такий самий буде з усіх країв. Тепер я точно знаю, де в мене буде серединка, і я можу розгорнути виріб, знайти край, ось так вирівняти його і продовжити пошив.
Коли строчка з строчкою зійшлася, пошив завершено, відрізаємо ниточки. Тепер працюємо з обробленням самого поясу. Покажу вам, як його загорнути. Треба зігнути ось тут, підігнути цю лінію до лінії, яку ви тільки що прошивали, і зшити разом. Ви можете спочатку це все приметати, а потім вже шити. Так само раджу не чіпати поки що цей краєчок, пропрацюємо з полотном самих брюк, а потім зашиємо цей шматочок. Підгортаємо і починаємо шити. Моя порада брати нитки в колір тканини, тому якщо ви підберете правильно ниточки, то лінію, яку ви будете зараз робити, вона має дублюватися з попередньою лінією, її не буде видно, навіть якщо ви трошки помилитесь. Ось я прошила пояс і маю два ось таких відкритих зрізу. 1 см загортаємо і ще 1 см загортаю, з'єдную їх і прошиваю по прямій. Ось такий в мене гарний-гарний пояс вийшов. Дивіться. І залишилось мені обробити оцей край. Можна цього не робити, в мене тут кромочка і дуже-дуже красиво тоненький такий зріз. Я не буду його обробляти. Якщо у вас не кромка, то, звісно, ви можете підгорнути, загорнути. Можете загорнути ось так двічі і прошити. Буде теж добре. Зробила всі я пошивні роботи. Маю ось такі величезні шорти, це подовжені шорти або вкорочені брюки. Назва їх кюлоти. Зараз покажу вам, як вони будуть виглядати. Вдягаються вони ось так. Так само це буде перед. Спочатку вдягаємо передню частинку, зав'язуємо її на спинці. Потім зав'язуємо задню частинку, вона зав'язується спереду. І отримуємо ось такі брюки в обхват. Тут буде розріз, але його видно не буде. Тож дивіться, як вони класно виглядають. Вони зручні, легкі, літні. Дуже вам раджу пошити такі самі. Дякую вам за перегляд, за вподобайку, підписку, за поширення цього відео своїм друзям, щоб вони отримали теж зручний одяг. Пошити своїми руками. До побачення!